Західні медіа стверджують, що пауза у наданні розвідданих С Ш А ослабила українські війська. Без доступу до даних з американських спутників війська втратили можливість виявляти наближення російських бомбардувальників і крилатих ракет. У результаті Україна мала менше часу для попередження цивільних і військових про наближення авіаудару. Найвідчутнішим цей вплив був у Курській області, де росіяни швидко просунулися вперед. Однак президент України Володимир Зеленський відмовився покладати провину на адміністрацію президента С Ш А Дональда Трампа. "Це не пов'язано", сказав він. "Не зрозумійте мене неправильно. Моральний дух завжди залежить від того, чи стоять ваші партнери поруч із вами, але я б не сказав, що це заморожування вплинуло на операцію в Курську". Отак висловився президент України. І, можливо, це правильна відповідь, бо як би там не було, ситуацію вже не виправиш. А Дональда Трампа зайвий раз злити не варто, дратувати його. Так що президент наш може костюма і не вдягне, однак сперечатися із Трампом уже, мабуть, також не буде.